Bungie переносять реліз Marathon та готують серйозні зміни. Студія Bungie оголосила про відкладення виходу шутера Marathon, який раніше був запланований на двадцять третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Причиною стали негативні відгуки під час закритого альфа-тестування, що змусили розробників переглянути багато аспектів гри. Що хочуть змінити Bungie? Покращити бої з штучним інтелектом, зробити їх більш складними, непередбачуваними та динамічними, додати нові види нагород та динамічні події у світ гри, змінити бойову систему, зробивши її стратегічнішою і напруженішою, повернути більш похмурий і серйозний тон, як у класичній трилогії Marathon, розширити сюжет і інтерактивність оточення, щоб світ був більш глибоким, покращити графіку, візуальний стиль має отримати допрацювання, оптимізувати геймплей для соло-гравців і малих загонів, додати Proximity Chat, можливість спілкуватися голосом із гравцями поруч. Розробники поступово впроваджуватимуть ці зміни у поточну альфа-версію, яку продовжать тестувати із закритими учасниками. Bungie запевняє, що ці покращення дозволять зробити гру більш збалансованою, атмосферною і цікавою для всіх типів гравців. Нова дата виходу Marathon поки не називається. Студія не хоче поспішати і обіцяє повідомити додаткову інформацію лише тоді, коли буде впевнена у якості результату.